Привіт ще раз, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук Let's Play. Зайшов я в eFootball, сьогодні четверг, щоб поглянути новий контент. І зразу мене здивувало, бонуси дали. Бонуси за Леометр прийшли. 50 тисяч синіх монет, 50 золотих. Ну, непогано, непогано. Це в мене зараз уже буде 100 монет, якщо я зараз заберу. Щось донатне можна спробувати відкрити. <laughs> Так. Ага, ну це повідомлення, що розіслали Konami награди безкоштовні. Ну, заходьте в гру, можете забирати награди. Зараз побачимо, що нового по гравцям вийшло. Ну, вийшла G-Ліга. І вийшли такі ось національні команди тижня. Ага, і щось з американських ліг вийшло. Ну, глянемо, що тут новенького з команди тижня є цікавого. Луїс Діас. О, Дарвін Нунес. А що тут Дарвін Нунес нам скаже? Прискорення 91, швидкість 88. Ну так. Непогано, але і не дуже добре. А, він тут ще й захищається. Агресивність 82 та дії в захисті 82. Уміння атакувати 84, реалізація 87. Ну, така, ну, проходнякова картка, ще й навик відтягується в оборону. Ну, щось він буде допомагати в обороні, але який сенс нападаючим? Ну, я нападаючих ніколи для оборони не використовую. Фофана. Фофана. Ну, також могла би бути цікава картка. Швидкості не завезли. Тут уміння захищатися 94, але швидкість та прискорення маленькі в Дефрея. Не знаю, як кого тут ще виділити. Ну, глянемо, може, хоч у Діаса щось цікаве. Ну, у Діаса, в принципі, непогано. 87 прискорення, 95 швидкість. Атакуючий півзахисник, гарний стиль. Ну, якщо Діаса, ради Діаса можна повідкривати, спробувати. Ну, як на мене, одна з найбільш хороших карточок. Пау Торес. Ой, кажу Пау, господи, Ферран Торес, перепутав з іншим Торесом. Ферран Торес також 91 прискорення, 88 швидкість. Ну, такі середненькі стати, креативний плеймейкер. Ну, проходняковий варіант, не раджу використовувати. Може, Ромелу Лукаку чимось буде цікавий.
Лис у ворот. <laughs> Ну, ні, також стати не найкраще. Ну, багато навиків є. По стандарт 10, грати головою може. Ну, можна на нього навішувати, а ну, які в нього стати гри головою? 81, а стрибки лише 67. Ну, зато попихатись може, 95. 95 напихання йому накидали статів. Ну, в принципі, я не знаю. Ну, як на мене, нікого такого тут цікавого не дали з команди тижня. Тут американські клуби я навіть дивитися не буду, японські також. Глянемо, може, щось по івентах цікаве. Так. Івенти. Японські клуби. Японські клуби, тут можна безкоштовне відкриття пака на команду тижня, яку ми тільки що дивилися, вибити. А тут можна програми відпрацювання навиків та 50 донатних золотих монет виграти. Так, можна 50. Ну, для бездонатних складів, я думаю, це must have проходити ці івенти, щоб хоч якісь золоті монетки фармити, та й можна було, щоб щось цікаве відкрити. Ну і в принципі нічого нового, всі інші івенти вже у нас були. Як проходити швидше японську лігу? Ось, наприклад, я думаю, ви знаєте, але про всяк випадок я все-таки покажу, як я проходжу. Тут беремо в план гри, заходимо, команду, розширений склад, і в мене є Японія. Японія, одного японського я якогось злив, який в мене тут був. Зараз. Ну, це старий склад, у мене я його не обновляв ще. Японський. Беллінгем тут поки що. Так. І всіх японських, в принципі, можна ставити на запас, можна випускати в основу. Різниці особо немає. Головне, що вони дають нам бонус за гравця. Зараз у мене бонус за гравця 2,8. І, тобто, і показано, що можна за одну перемогу заробити аж 1000 з лишнім очків. Це говорить, що основну награду я можу забрати лише за 3 матчі. Ну, доволі швидко можна забрати основну нагороду, і це досить добре. А в японських клубах тут проблем немає. В принципі, ми беремо участвувати, вибираємо будь-який японський клуб, який нам може сподобатись, може не сподобатись. Я беру Vissel Kobe зазвичай. Це, вроді, ну, це начебто грант.
І воно дає орендованих гравців, в принципі, дає саме виставляє тобі склад. Ну і можна цим складом, в принципі, грати. Гравці прокачані. Не обов'язково заморачуватися і прям вибивати собі от таких івентових японських гравців. Ну, хоча вони зазвичай кращі, ніж звичайні. Але якщо ви добре граєте, то робити цього не обов'язково. Ну, ось таке відео з оглядом нового контенту. Дякую всім за перегляди, дякую за лайки, за коментарі. І до нових зустрічей.